Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року нами була подана е, дев'ята позовна заява до адміністративного суду Дніпропетровського обласного, до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ми встановлюємо вимогу для захисту своїх конституційних прав і свобод, інтересів відновити шляхом встановлення згідно пункту п'ятого частини першої статті п'ятої КАС України наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрального Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Клименка, яким було виготовлено розпорядження з відповідним номером, додатком до якого була повістка. Треба зазначити, що це було видано без оскарження в апеляційному порядку та належного добросовісного виконання попереднього судового рішення судді ДОАС Калугіної Наталії Євгенівни в справі номер сто шістдесят дріб двісті дев'яносто два сорок один дріб двадцять чотири на підтвердження конституційної правосуб'єктності, правоздатності, дієздатності і деліктоздатності самої установи, а також на підтвердження повноважень її установи посадових службових осіб. Нагадаю, що це вже дев'ята наша позовна заява. Восьму позовну заяву завернув суддя Кальник, не захотів відкривати в ній провадження дивним чином. Адже в цій справі вже відвелася суддя Калугіна, ні, Калугіна, Лозіцька. От, і відбувалися певні процесуальні дії. То як він не відкрив, це для нас залишається таємницею. В дев'ятій своїй позовній заяві ми акцентуємо увагу на тому, що Конституція України не приймалася на всеукраїнському референдумі, а відповідно у посадових і службових осіб не може бути конституційного громадянства, а відповідно конституційних повноважень займати ті чи інші посади. Зараз я вам зачитаю декілька абзаців Так, слід зауважити, що в абзацах першому і другому пункту другого мотивувальної частини свого рішення від другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер два ер пе дріб дев'яносто дев'ять Конституційний суд України дійшов висновку, що стаття шоста Конституції України, закріплюючи одну з найважливіших засад правової держави, принцип поділу влади, одночасно визначає, що органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених Конституцією України межах і відповідно до законів України. Ця вимога проводиться також у частині другій статті дев'ятнадцятої Конституції України, яка зобов'язує органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадових осіб діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Конституції України, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. До її найголовніших і, по суті, виключних повноважень належить прийняття законів відповідно до пункту третього частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції. Стаття дев'яносто друга Конституції України закріплює перелік найважливіших питань, які визначаються або встановлюються виключно законами. Це цілком відповідає принципу пріоритетності закону у системі нормативно-правових актів України. Водночас повноваження Кабінету міністрів України, на відміну від повноважень Верховної Ради України і Президента України, можуть визначатись не лише Конституцією України, а й законами України. Відповідно до Конституції України, організація, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади визначаються Конституцією і законами України. Організація і діяльність органів виконавчої влади визначаються виключно законами України. А ларчик дуже просто відкривався. Треба просто з... задати питання, яким законом утворені ті ж самі Т Ц К, як виконавчі органи. Так, водночас будь-яке повноваження Кабінету міністрів України або й іншого органу виконавчої влади не може визначатися законом усупереч конституційним приписам.
В той же час, у відсутність закону України, яким відповідно до норми прямої дії пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України внормовано і врегульовано організацію і діяльність Кабінету міністрів України як державного органу виконавчої гілки влади та у відсутність закону України, яким відповідно до норми прямої дії пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України внормовано і врегульовано організацію і діяльність Міністерства оборони України як державного органу виконавчої гілки влади, постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сімдесят один про затвердження положення про Міністерство оборони України, далі постанова номер шістсот сімдесят один, було затверджено саме положення про Міністерство оборони України, відповідно до якого Міністерство оборони України, е, скорочено Міноборони, є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України. Тобто ми бачимо відсутній закон про утворення Міністерства оборони України, ну так само, як і Кабінету міністрів України, але є положення, затверджене не утвореним Кабінетом міністрів України, яким вони визначають статус Міністерства оборони України. Пунктом два даного положення визначено, що Міноборони у своїй діяльності керується Конституцією. Ну, це можна ставити одразу під сумнів, якщо вони не утворені відповідно до Конституції, та законами України, указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України, іншими актами законодавства. Відповідно до пункту одинадцятого пункту чотири, підпункту одинадцятого пункту чотири положення Міноборони, відповідно до покладених на нього завдань, забезпечує проведення мобілізації та демобілізації в Збройних силах України і бере участь у забезпеченні мобілізації та демобілізації в інших військових формуваннях, утворених відповідно до законів України. А крім того, визначає форму та зміст вимоги про виконання обов'язку, обов'язків військовозобов'язаним резервістом, яка надсилається керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це вже з, з певними змінами і доповненнями в закон, так звучить нова редакція цього положення. Далі я не буду прочитувати, кожен може зайти почитати самостійно, от, але які функції є у Міністерства оборони України. З-поміж іншого, у відсутність закону України, яким відповідно до норми прямої дії пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України внормовано і врегульовано організацію діяльність Кабінету міністрів як державного органу виконавчої гілки влади, та у відсутність закону України, яким відповідно до норми прямої дії пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України внормовано і врегульовано організацію і діяльність Міністерства оборони України як державного органу виконавчої гілки влади постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, далі постанова номер сто п'ятдесят чотири, було затверджено положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, абзацом четвертим пункту першого якого визначено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються, ліквідовуються, організ-, реорганізовуються Міноборони. Відсилання пункту вісімнадцятого пункту, підпункту вісімнадцятого пункту чотири положення, затвердженого постановою номер шістсот сімдесят один на частину другу статті чотирнадцять Закону України від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року номер тридцять п'ять сорок три тире дев'ять, дванадцять римське про мобілізаційну підготовку та мобілізацію всього лише підтверджує той факт, що Міністерство оборони України через Генеральний штаб Збройних сил України у відсутність закону України, яким врегульовано організацію Збройних сил України згідно до норми прямої дії пункту сімнадцятого частини першої статті дев'яносто другої Украї-, Конституції України, розробляє схему мобілізаційного розгортання, розробляє проекти мобілізаційного плану, там, планує в мирний час накопичення в непорушному запасі озброєння, визначає потреби зе ес у. Коротше кажучи, тут є перелік певних функцій, які має виконувати Міністерство оборони України. Зазначений неповний перелік повноважень, не утвореного згідно до вимог чинної Конституції України Міністерства оборони України законом, не містить жодних посилань на компетенцію Міноборони щодо можливості ним утворення, ліквідації чи реорганізації територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також не містить внормованого порядку е, безпосередньо самого утворення і обов'язкової державної реєстрації відповідних суб'єктів владних повноважень.
Враховуючи викладене вище, скажу одразу, що ця позовна заява дванадцятим шрифтом займає тридцять сторінок. От, тут я максимально скоротив, щоб вас не перевтомлювати. От, і давайте зазначу про те, що, що ми просимо у суду. Відновити е, конституційні права і свободи людини і громадянина, порушені протиправними діями Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з відповідним кодом Є Р Д П О, шляхом встановлення наявності чи відсутності компетенції, повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з відповідним кодом Є Р Д П О Андрія Клименка, яким було видано розпорядження, додатком до якого була повістка. Зазначу, що суддя Кальник розпорядження прирівняв до повістки, потім послався на рішення Верховного суду, там, де вони зазначають про те, що повістка не оскаржується. От, і таким чином вийшов із ситуації. Ну, ми в попередньому матеріалі написали, що ми підемо іншим шляхом. І ось, будь ласка, ми тепер хочемо встановлення наявності чи відсутності компетенції у посадової особи. Так що буде цікаво. Сьогодні, до речі, відвезли також клопотання в нашу сьому справу, так, яка розглядається зараз в Чечелівському районному суді міста Дніпра. Клопотання з додатками, десь приблизно сто аркушів тільки додатків. Ті запити, які ми робили по перейменуванню, по повноваженням судді Самсонової і розкладку нашої газети «Багнет Нації» з останнім матеріалом, там, де у нас мова йде про плоди отруйного дерева. Так що все буде Багнет Нації, ми переможемо.